Розповідь корегувальника. Читає автор. На основі справжніх подій, але за браком інформації дещо було, звісно, вигадано. Він був один у матері, і вона його дуже любила. Батька він ніколи не бачив, і не те, щоб це якось дуже вплинуло на його виховання, але чомусь він почав поділяти промосковські погляди, ходити до куліковців, починаючи з 13-го року, а 2 травня 14-го йому навіть дісталось на горіхи від футбольних фанатів на Грецькій біля Афіни, тож він, коли очухався, затаїв на все українське сильну злобу. Мати його була вже літня і хвора, тож йому вдалося оформити відтермінування від мобілізації після початку повномасштабки, зібравши документи, які підтверджували, що він доглядає за нею. Школу він закінчив на трійки, освіти не отримав, тому підробляв десь на базарі вантажником і куди пошлють. У вільний час читав і слухав промосковські канали, тож офіцерам з ФСБ було дуже легко його завербувати, підробляти корегувальником. Завдання були прості – перебувати поруч з місцем ймовірного прильоту і повідомляти, як долетіло. У ту п'ятницю він мав стояти за платаном на Італійській, десь у 130 кроках від готелю "Брістоль". Вже оголосили повітряну, але за 10 хвилин скасували. Він почав нервувати. Невже зірвалось, і він нічого не заробить? А як тоді бути з кредитом на новий телевізор? Ні. Знову оголосили. Він зрадів і почав готуватись, але несподівано перед ним зупинився чоловік з велосипедом на пішохідному переході і затулив йому картинку. І тут прильот. Бабах! Все довкола готелю в диму. Ще секунд 5 тому перед ним був тролейбус, але зараз все накрило хмарою, яка здійнялася і накрила курявою всіх і вся. Яскравий сполох не засліпив, вибух не оглушив. Чоловік з велосипедом лише трохи зігнув ноги і сказав, що це по готелю. Коригувальник був змушений вдати переляк і присісти, щоб встигнути все роздивитись. Коли підвівся, сказав у своє виправдання: «Там же может быть много людей». Велосипедист порадив йому йти звідти, бо довкола падали дрібненькі уламки чогось, а коригувальник швиденько набирав звіт куратору у старенькій мобілці початку 2000-х.
До місця прильоту почали підтягуватись люди. Велосипедист сказав їм йти подалі геть, бо скоро буде другий прильот. «Откуда он знает?» – подумав коригувальник. Я ж лише щойно доповів, що треба повторити, бо перша ракета прошила тротуар і не зачепила будівлі. Пізніше він вирішив не думати про це, бо, скоріш за все, то був пересічний перехожий, який ні про що не здогадувався. Лише він був українськомовним, а від цих свідомітів можна будь-що очікувати. Тьфу на нього, подумав коригувальник і зайняв позицію для спостереження другого прильоту. Приду домой, пожру, посмотрю телек и спать. Только скажу мамке перед сном, что прирежу, если только подумает меня сдать. Она ж меня любит, я у нее один, поэтому не сдаст.